Захотілося старенькій спортом заніматься. Пішла у басейн, там, де стрибають, каже, буду тренуватися. Тренер подивився: бабусю, тут у воду стрибають з високої вишки. Пробачте, та ви старенькі вже трішки. Ми таких старих ще не тренували. То я буду перша, так баба сказала. Всього 87, постаріла трішки. Хочу здоров'я поправити, буду плигать з вишки. Ви хоч плавать умієте? Та колись тонула. Роздяглась, в купальнику полізла на вишку. Тренер крикнув, та було вже пізно. О, нечиста сила, баба із розгону вниз полетіла. Летить, кричить, верещить, труси позлітали, до води долетіла й бомбою упала. Тренер кинувся бабусю спасати, та відхекалася трошки. Каже, буду знов плигати. Швидка до лікарні тренера забрала, бо баба 30 разів з вишки той плигала. Тепер баба чемпіонка, по світу мандрує, а тренер свій переляк до сих пір лікує.